Неймовірні відчуття. Вперше ТСН показує борт номер 1 Іл-62М. Літак, на якому мандрували українські президенти Кучма, Ющенко, Янукович. Але тут є і суто особисте. На цьому літаку я пролетів сотні тисяч кілометрів, відвідав 20, а може й 30 країн світу. Отже, борт номер 1. Який він там всередині? Підемо подивимося. Ну от, власне, літак. Ліворуч президентський салон, але туди ми підемо трохи пізніше. Давайте праворуч підемо. Це салон, ми його назвали міністерський. Тут сиділи міністри, замміністри, голови адміністрацій, коли вони літали із президентом. А оце мій улюблений салон. Тут сиділа охорона. Оцих рядів 3, 4 навіть інколи. Зміни екіпаж. Ну і журналісти. Оцей ряд був закріплений так умовно за ТСНом. От цих два місця сиділи журналісти, оператор телевізійної служби новин. Ну а далі кухня. Умовно, це гардероб. Ось бачите, тут така спиночка є. Можна було почепити пальта, куртки теплі. Насправді, відкриваю вам величезний секрет, це місце, в якому можна було перекурити. Ніби це було заборонено, але, ну, міністри. Вони сюди приходили, викурювали по кілька цигарок і йшли в свій салон.
Це ж кухня, тут і ліфт. В смысле? В підвалі кухня.
Правда ж? А ну показуй.
Ліфт ось.
А, що піднімати можна було речі якісь.
Ну, дівчата ж там всі.
Опа! А ми цього і не знали.
О, продукти, оце все під рейс.
Уже запаковане, підготовлено.
Ну, запаковано, підготовлено, це ж самоліт розчитаний на дальній рейс, а тут все не вміщається.
Ковбаска. Людей же багато.
Да, і вони ото спускаються, готовлять по ліфту, подали вверх. Вони пусту посуду туди.
А ми цього і не знали. Угу. Сюди багаж не завантажували вже, що там задній, да, був для...
Ні, передній і задній багажник.
Чи передній? А це суто для поїсти.
Для бортпроводників.
А ви можете?
Можу.
Ви ж... У вас же ж допуск є, у мене ж немає допуска. Авіація все ж на допусках.
Я дозволяю.
О, даєте допуск. Дійсно, повний зріст не можна стати, да?
Ні, повен рост не вийде.
А зараз найцікавіша частина нашого матеріалу. Президентський салон. Ці двері завжди були зачинені, і сюди пройти могли лише обрані ті, кого кликав президент. Зараз і ми туди зайдемо.
Це робочий кабінет. Тут два столи. Один для роботи з документами. Ти теж працюєш. Ну і за цим столиком можна було пообідати. От так нормально. Ну і ще ось такі симпатичні тумбочки, певно, для документів. А, хоча ні. Це такі дірочки для пляшок з вином. Так, а що тут? А, тут менші дірочки, це для чарочок. Ну і телевізор. Мав же президент дивитися в телевізор. Цікаво, що він дивився. Ха-ха! Залишилися ще навіть відеокасети. Цікаво, хто їх ще дивився останнє? Може, Леонід Данилович? Діамантова рука? І? Не може бути. Зазвичай ТСН такого не робить, ми не знімаємо в чужих спальнях, але це державна власність, і вам же цікаво, де спав і де душ приймав український президент. Ласкаво просимо у спальню. Тут два ліжка. Чого це президентське? Ну, біля віконечка. Матрац, не скажу, що дуже м'який і не дуже твердий. Ну, нормальний матрац. Ну і ще особисте абсолютно таке спостереження. Усі українські президенти, виявляється, літали на першому борті ногами вперед. Ну, а тут далі усе просто, душова кабіна, без усяких витребеньок, без джакузі. От що це? Правильно? Це крісло, щоб подумати про долю країни. Хоча ні. Ха! Це просто туалет.
В эфире. Все, поехали. Взлетаем.
А знаєте, стоячи у цих дверях, і справді почуваюся трохи впевненіше, ну, солідніше чи що. Може, і дійсно Володимир Олександрович правий. Всі ми трохи в душі президенти. Олександр Загородний, Андрій Хлус, ТСН, 1+1.